Хочемо радіти, бо скарб найцінніший – це ви, наші
першого червня у світі святкують Міжнародний день захисту дітей.
Скарб такий наш найцінніший, чим треба на сьогоднішній день дорожити, плекати дітей, допомагати їм. І наша задача зробити нашим дітям щасливе дитинство.
У Сумському театрі для дітей та юнацтва підготували святкову програму. Наукова бібліотека радує малечу двома локаціями.
Маємо дуже таку, знаєте, родзинку нашого фонду. Це книжки, які інтерактивні і повністю озвучуються, починаючи від тексту і закінчуючи кожною картинкою. Кожен персонаж розмовляє і озвучується.
Бібліотека – партнер Гете-інституту, тому книжки німецькою.
Ось у нас всі персонажі розмовляють. Ну, поки німецькою вони розмовляють, але ж наші діти, вони ж розумники, вони ж вивчають мови, тому ми їх будемо таким чином стимулювати. А друге, це привертає увагу до книги.
Також продемонстрували робототехніку. Роботи-котики, пандочки та роботи Деш працюють по програмі, їздять та розмовляють. Художній музей представляє скарби українського мистецтва.
Сьогодні ми також представили кілька репродукцій. Це, по-перше, роботи Марії Примаченка. І далі така класична експозиція у нас є. Там також роботки, про які ми розповімо сьогодні діткам. То не можна нам стояти осторонь під час таких подій. І дітки повинні мати і антистресову терапію на мистецькому, на мистецькій базі.
Дітлахи від такої насиченої програми у захваті.
Мені подобається. Дуже цікаво.
Ми дізналися багато нових картин, багато нового.
Вони дуже красиві, дуже подобаються, такі прям натюрморти.
Також театр підготував для малечі інтерактивно-розважальну програму та дві вистави.
Ми не, не просто вирішили показувати вистави, а от е, за допомогою бібліотеки, музеїв, школи художньої, ми вирішили його так розширити. Це дасть змогу дітям усвідомити, яке духовне багатство нашої області, наскільки область сама цікава, наскільки у нас цікаві наші заклади. Ну, і я думаю, що сприятиме зростанню справжніх патріотів.
Обов'язково треба, обов'язково, тому що часи складні, а дітям потрібен позитив.
Чи приємно вам?
Так.
Новини С Т С.